Тепер я. Ми вийшли з Рафаелем гуляти. Зараз ми йдемо забрати посилку і підемо на дитячий майданчик, на горки його любимі. Коротше, тепер такі тусовки у нас. Уф. Яєчко там, да. Я купила таку маленьку сірникову коробочку красиву, різдвяну. Люблю красиві коробочки. Замовила такі штуки, щоб нарешті повісити штори, бо ми тут уже місяць живемо і без штор. Це посилка з Тему прийшла. Ми замовили раніше оцей класний коврик. І зараз докупила ще частину, бо він дуже... <laughs> Докупила ще частину, щоб у нас був такий прям великий коврик. Зараз будемо розкладати. І у нас раніше був такий із машинками, з дорожками коврик, але на ньому нічого не було видно нормально. І ми вирішили взяти такий однотонний, на якому буде видно всі кольори, всі детальки, коротше, офігенно. Щоб концентрацію дитині не, цей, не псувати. Так, поки що ситуація така. Тут у нас все пусто. А, ліжко. Я купила таку класну штуку на Тему теж, тому що тут а, таке страшне синє. <laughs> Ми це закрили. І да. Вайб життя з дитиною. Оце він помалював підводкою на очі, воно не відстірується.
От, у мене є красива тумбочка. Рафаельчик, позбираємо ці штучки. Позбираємо мішочок. Да, дивись, ти розсипав. Да, треба позбирати у мішочок. Мені ще з України має приїхати мій стіл білий, який я дуже люблю, і я його рік уже тут чекаю. На минулій квартирі у нас взагалі не було на нього місця. А тепер я його покладу або тут біля вікна, або там в куточку, ще не знаю. Але в мене нарешті буде моє якесь чуть-чуть мій space. Маленький. Да? Не знаю, чи це хороша ідея знімати з вспишкою, але мене не видно. Зараз шість вечора, ми йдемо в гості. Рафаель сьогодні спав три години в обід, так що прям до темноти спав. І у нас в темноті ще ціле життя відбувається. А в нас тут з'явилася подруга. Десь, напевно, через півроку, як ми приїхали в Чехію. І у неї двоє дітей, і ми, коротше, всі разом тусуємося, граємося. І це дуже класно, це дуже цінно. В новому місті, в новій країні мати якихось друзів. Це вже реально додає щастя, додає якоїсь радості, що з кимось можна потусуватись, поспілкуватись. І ми не постійно одні. Вот, так що йдемо гратися, проводити так вечір наш, наш вечір неділі. Я, якщо чесно, перший раз в житті я реально страдаю від цієї темноти листопадівської. Це просто капець. Я раніше якось сприймала її як щось таке затишне, воно мене взагалі це не смущало, я собі балділа. Я собі палила свічки вдома, сиділа, там все таке. А зараз, коли треба з Рафаелем кудись все одно ходити вечором, ну і навіть вдома, якщо ми сидимо, то з чотирьох годин темно, це просто жесть. Він не дуже любить гуляти в темноті. <laughs> І да, я прям перший раз чекаю світло знову.
Класно. Оп. Клас.
Я раніше малювала на кружечках, а тепер у нас такі колаборації. Це тато тобі малював, да, Рафаельчик, а це мама. Таку бджілку. Тата. Тато шедеври тобі малює, да? О, а тут мамині шедеври. Що ми тут малювали? Букашок таких. Я зробила собі блінчики з матчею, такі трошки зеленуваті. Інтересно. Добрий ранок. Ми зараз йдемо гуляти. Я сьогодні буду мити волосся, але поки що треба щось з цим зробити. У мене дуже зараз ростуть от такі волосечки маленькі. Так, у мене тут є така штука. Elastic Paste. Коротше, я нею приглажую ці всі штуки, які торчать. Отак. Недавно почала цим користуватися. Прям прикольно для таких зачісок приглажених, щоб нічого не було цих антенок. Ще таку резинку покладу, щоб бути самою модною на дитячих площадках. Вот. Така в тебе палка велика. <laughs> Сонце.
Тож на велику горку йдемо, п'ять плюс.
Дядя там пішов, да.
Ще й сонечко вийшло, фантастика.
Да. О, чуєш, що це? Пішли каркара кормити.
Рафаель заснув, так що ми ще йдемо погуляти. Ми дуже давно так не гуляли троє, коли він спить, тому що зазвичай він спить вдома. Так що сьогодні у нас таке свідання. Ми пройшли вісім кілометрів, ледве живі, і будемо робити вареники. У в'єтнамському магазині ми купили українські вареники, зроблені в Празі.
Сосисок, м'яско, потім всі.
Я зробила зажарку, тут цибулька, сало і паприка. Отак.
Мм. Мм.
Я наношу тільки зволожуючу сироватку на лице. Це єдине, що я знайшла, що мені подобається і що мені підходить. Я креми не люблю, вони мені якісь дуже важкі, а сироватка зразу впитується і мені окей. І на шию трошки. Я собі чотири місяці назад робила хімічну завивку, і вона ще непогано тримається. Зверху вже рівне волосся, але тут ще кучеряве, дуже класно. Я навіть ніякі засоби не використовую для кучерявого і не сушу його якимись дифузорами чи фенами. Воно, коротше, просто я мию, кондиціонер наношу і все. І воно сохне само.
На. Отак. Вау, які лебеді красиві. Кидай їм зерня. Бульк? Да, зайчик. У нас в цій квартирі немає духовки. А я е, щось так полюбила останні місяці до переїзду е, випікати всяку випічку. Я робила пироги з сливами, з яблуками, різні печеньки, кекси. Дуже скучаю за цим зараз, <laughs> що не можу нічого робити. Я пробувала в мультиварці робити кекс, але вийшло так собі, він не пропікся. Вот. І я згадала, в дитинстві я їла такі, такі круглі піроженки картошки. І е, оказалося, що для них не треба... Да, зайчик. Я тут, сонце. І виявилося, що для них не треба, е, їх не треба випікати. І я сьогодні вирішила попробувати їх зробити. Угу. Буду, іди сюди, будеш мені допомагати, зайчик. Іди. Е, для них треба багато печива, згущенка, масло, какао і кокос. Це буде, звісно, така цукрова бомба. Я печиво в блендері на пісок заблендерю і буду все перемішувати.
Хм. Мм.
Вкусно?
Мм. Мм.
Хм. Так. М. Це дуже смачно і дуже солодко. Але це не так, як в дитинстві. <clears throat> Мені здається, що тоді е, ті, що я їла, не давали згущенку. Тому що тут прям такий жорсткий, сильний смак згущенки. Я попробую ще зробити наступні без згущенки. Якось, не знаю, може просто з маслом і з медом.
Йдемо подивимося, що там мама.
Подивимося.
Що там мама писала? Точить, конечно же, тут уголочок.